Дня. Перевіряємо наші збірні відводки, які ми робили в червні місяці, на наявність матки, відповідно їх мітимо. В цьому вулику матка вже відмічена, і от дивіться, який ми маємо результат. Спершу вам покажу маточку. Десь вона у нас сховалася. А, о. Дивіться, зараз ми на ту сторону її переженемо. О, молоденька маточка. О. Так, не будемо її тривожити. Ще що хочу вам показати результат. Всі хейтери, які казали, що ця збірні відводки не, не вигідно, не актуально і воно не дасть своїх дивідендів. Дивіться, на даний момент це відводок, який був створений у нас на вісьмох рамках. Ця матка вже є плідна, ось такий розплід вона нам дає. Тут вже критий, тут і засів з цієї сторони. Таких рамок з розплодом чотири вже є на даний момент. Можу вам ще показати. От. Засів критий. Критий засів. І ось ще такова. І це вже вони відбудували. Трішки тут ще не добудували, але це вже в цьому році, верніше, цій молодій сім'ї була ця рамочка підложена. Що ми маємо? В нашому регіоні основний медозбір – це соняшник. І до соняшника ця сім'я набере силу і принесе нам нектару. І дасть Бог, гарно, сильно зайде в зиму. Ось тому ми радимо метод, яким ми вже користуємося, збірні відводки.